Доброго дня, мене звати Діана. В лютому дві тисячі двадцять другого року почалася війна, і я була вимушена виїхати за кордон, а саме в Німеччину. І перебуваючи вже на території чужої для себе країни, потрібно було зібрати всю силу волі, рухатись далі вперед. І при працевлаштуванні роботодавець вимагав надати певні документи, оригінали яких знаходились в Україні, тому часу зволікати в мене не було. І я звернулася в компанію «Osipchuk і партнери», юристи якої оперативно, без проблем надали мені консультацію в телефонному режимі, допомогли отримати повторно свідоцтво про народження, довідку про несудимість та освітні документи з апостилем. Також вони допомогли мені з доставкою цих документів з України в Німеччину. Роботу виконали дуже якісно, професійно, що найважливіше, це було швидко. Тому я й надалі буду користуватись їхніми послугами і рекомендувати всім моїм знайомим.